Трагічні сторінки історії України. Вже третю добу ми розпочинаємо випуски із нагадування, яку ціну заплатили українці за свободу і європейське майбутнє. 20 лютого 14-го у центрі Києва масово розстрілювали майданівців. Їх ми знаємо як героїв Небесної Сотні, а той період як Революцію Гідності. Ми відтворили хронологію подій трирічної давності.
Блін, не стріляй, урод!
Такого не було ще ніколи. Прямо на Майдані відспівують застрелених.
И разрешаю тебя від усіх гріхів твоїх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ми поговорили з священником, власне, який закривав очі людям, які ще були живі. Більшість з них, які були при пам'яті, говорили про своїх дітей.
Тут у чергу вишикувалися карети швидких, які доставили тіла загиблих з центру міста.
Это самый лучший человек в мире.
Не втомилися?
Нет, для нашей победы мы никогда не устанем.
Останній смертельний постріл снайпера пролунав близько 6-ї вечора.
Все буде добре. Бойся, боєць! І вона буде серед всіх вільних народів світу. І вона не буде рабами, а ми будемо вільними людьми.